Я була там з іншими колегами, з, переважно зі «Слуги народу». І форум цей цьогорічний, після Лугану, після Лондона, він був набагато більш масштабним, набагато більшим, близько трьох тисяч тільки учасників різних і урядовців, чиновників, представників громадянського суспільства, що важливо, представників місцевої влади, регіонів, міст, представників бізнесу були там присутні. З, і що дало їм можливість, ну, дійсно там мати серйозну таку мережеву історію і можливості нав'язати якісь контакти зі своїми візаві. Але разом з тим, знаєте, на мою думку, попри те, що ну, і, і урядовці, які виступали на різних панелях, і сам президент, попри те, що всі очевидно говорили там про наші виклики сьогоднішні з енергетикою, нашу, наш, не, потреби України щодо збільшення а, надання зброї, мені видається, що Україна не використала цю унікаль, цей унікальний майданчик для того, щоби передати ось цю нагальність а, необхідності додаткової мобілізації наших партнерів, що ситуація насправді є дуже жорсткою, дуже ризикованою. І мені видається, що сьогодні, власне, ну, про це сказав вже Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, на Рамштайні черговому, бо він вчергове заявив, що на кону стоїть виживання України. Так от, Україна цей меседж в Берліні не донесла, на мою думку. Це одне, а друге, якщо йшлося про відновлення, і якщо хтось хотів обговорювати відновлення, то очевидно, що Україна не має свого такого системного бачення а, і політики, і механізмів відновлення, і вона його не презентувала, і Україна приїхала без людей, які відповідають в Україні за відновлення, тому що міністра е, інфраструктури і регіональної політики Кубракова відправлено було у відставку кілька тижнів тому, а напередодні дійсно цього заходу через, я так розумію, через низку незгод, які поступово нарощувалися як снігова куля, і останньою краплею було те, що прем'єр не дозволив їхати до Берліну голові агентства з питань відновлення, відновлення Мустафі Найєму, він теж подав у відставку. Цей скандал, очевидно, ну, суттєво погіршив налаштування по відношенню до України і серйозність намірів, скажімо, тих країн чи компаній, які були б готові говорити про якісь інвестиції теперішні, про, про серйозні програми, проєкти ну, в тому числі і, і допомоги, і відновлення. Ми не маємо зневажати цим. Ми маємо розуміти, ми не маємо сильних інституцій і не маємо особистостей, які би відповідали за ті чи інші напрямки. Ну, в такий спосіб нас серйозно не будуть сприймати наші партнери. І треба змінювати свої підходи, змінювати поведінку, будувати інституції і вміти нести відповідальність за кожну дію і за кожну бездіяльність. І це для нас зараз ключове, бо інакше, якщо ми цього не, не змінимо, якщо ми це не будемо використовувати, то тоді е, ми будемо дедалі втрачати підтримку наших партнерів, а не нарощувати її, що критично для нас потрібне.